Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І ще кому треба фундук, ссылка знизу, кущів фундука. Будь ласка. А зараз я пройдуся по цінах і розкажу, які ціни на шуварі. Правда, сьогодні трохи дощик, дощ падає. Брокколі такі п'ятдесят п'ять, пекіночка двадцять два. Е, питали мене по мандарину. Мандарин від ста до ста сорока, апельсин шістдесят, лимон шістдесят був. Це ціни в терміналах. Ну і рожевий помідорчик шістдесят гривень. І гриби від двадцяти шести до сорока гривень. Такий салат вісімдесят, тридцять кабачок. І помідорчик теж тридцять, а зелений десять. І у вас є такі, як білозерка, почому сорок. Від сорока до шістдесяти. А геркулес п'ятдесят п'ять. І такий гарний сорок. Хлопців пекінка по двадцять. Брокколі п'ятдесят п'ять. А дворядка скільки такі? шістдесят п'ять. І така сливка тридцять. І гарна. Цвітна п'ятдесят п'ять. Огірочок вісімдесят п'ять.
Под реалізацію.
Редиска в пучках дванадцять. сто вісімдесят такі відеречку кажуть. десять на гурт, дванадцять до роздріб. І морква сорок. І мене просили по такі машинки для продажу. Знаходиться, номер телефона візьму. Це просто в мене підписник хотів, підписчик хотів знати. Порей сорок п'ять, а селера
Селера сорок.
сорок. І
Бруселька є грубшенька по шістдесят п'ять, а дрібніша по сімдесят.
зрозумів. І все, ваш помідорчик ще останній, так?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, ясно.
І ви орішки, чи то друг? По скільки фундук?
Що фундучок сто гривень на гурт.
сто гривень на гурт.
На гурт сто гривень.
Такі сорок, такі сорок вісім, це тепличний. І така ромашка зелена. Ну, вона стигла, просто така окраска, не дозріла, як на півдні. п'ятнадцять гривень. Брокколі, каже, сорок таки. І агресор по вісім капуста. Савойка двадцять, двадцять п'ять пекіночка. І є капуста по сім гривень. Ну, такі по двадцять більші. Жовтіші, бачите, ну все рівно він до кінця немає жовтого.
Він навіть все одно не дозріває, зелений.
Немає, ні? Не дозріває.
Я в себе скільки садив, завжди зелений.
Ну то він просто окраску, а так всередині він нормальний. І порей сорок, каже, кілограм. І є по вісім, можу додати, і крупніші по шість.
Так, це
п'ять п'ятдесят така гранада. І хлопці, я питаю, мене питалися за бананку.
Це Мелоді п'ять і Білоруса п'ять.
Кажуть, що п'ять, я поняв. А це, кажуть, на гранаду це бананка. Це середній варіант. І морковка трошки впала в ціні, така по дванадцять є, і більша по чотирнадцять. А біла роса по чому?
Білороса п'ять гривень.
п'ять гривень. І бурячок вісім гривень.
Бурячок вісім гривень.
Така по чотирнадцять. А така ти казав? Теж чотирнадцять. Моркви трошки є на ринку. А як торговля? Закупчик є? І ще є гранада чи бананка називається. Ну, об'єм великий. На п'ять п'ятдесят шість. Залежить по скільки берете.
чотири нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят чотири нуль один шістдесят сім.
Ноль. Як звати?
Гренада Андрій.
Андрій. Будь ласка, може вам дати. То хто питав мене по коментарях. чотирнадцять морква, дев'ять бурячок і картопля, біла роса і гранада. Гранада шість, а та п'ять. На ряду можна купити укроп сто гривень. Ну, ще є і часник. Часник теж буває тут від ста до ста сорока.
шістдесят, ну, п'ятдесят п'ять продає.
п'ятдесят п'ять продається таке гарне брокколі. І яблука сьогодні ціна та сама. Від десяти до чотирнадцяти. І груші від двадцяти до п'ятдесяти.
Ряди є. Багато. А по чому така ще мала лохина?
сто шістдесят.
сто шістдесят. десять менші і дванадцять більші. Таке гарне яблуко. Каже, така слива по вісімнадцять.
Але дуже гарно, чесно.
Красива сорок така яблуки, а та тридцять п'ять.
І свіженька цьогорічна. Без мух, без...
А огірочок?
Огірочок сорок.
сорок кілограм, ясно.
Теж.
Така Ізабела на вино по п'ятнадцять є.
По п'ятнадцять інше, то не Ізабела.
Не Ізабела? А, Ізабел двадцять п'ять. двадцять п'ять, поняв. А такі є на вино по п'ятнадцять. Молдова сорок п'ять. Є ще на ряду як на опт, так і на роздріб. шістдесят п'ять це на опт, гурт і сімдесят роздріб. Отакі кодрянка, кардинал, кишмиш. Ну і Молдова. І виноград на стіни, на виноград. Фасоля від шістдесяти і вище. Орік. Питали, такі по сорок п'ять. Щавель п'ятдесят.
То ви мене в Ютуб виставите, Яша. Продали своє трохи там чи ні?
Раді... Редічі, це сто двадцять, а цей айсберг.
Айсберг сорок.
А це на цибуля вісімдесят.
То цибуля, вісімдесят.
І ще є розмарин.
триста гривень кілограм.
Зрозумів. Це хлопця під таким навісом. Можете приходити брати в нього. Зелень свіжа постійно. І цибулька така по двадцять чотири. Просили мене по сітках на капусту. Сітки є тридцятка стоїть п'ять гривень один, а сороковка стоїть п'ять вісімдесят. Номер телефона не дають і по новій пошті не висилають. І цибулька сто гривень. Тиканка, Арпаш, Голландія. І на красоту прийшов. Просто її дуже багато. Такі по тридцять, такі п'ятдесят. Ну, дуже красиві, гляньте, яка красота. І дуже багато. Гляньте.
А так подивіться, бачите. І дощик у нас. Дощик йде. Мало закупщика, але беруть помало, бачите. Ну, асорті таке на горшках. Прямо як килим. Красиво. І тут такі самі красиві різні. Від п'ятнадцяти маленькі до ста тридцяти крупніші букети здорові такі кущі. Ну, красиво. Вже розцвіли так гарно. Бачите? Такі по п'ятдесят. Ну, такі більш. Так, сорок п'ять на гурт. Тоже красиво, гляньте, зроблено. На подарки. Дуже красиві. І ці теж жовті. сорок п'ять на гурт. А розмарин? Ось такий горошок вісімдесят гривень. На другий рік вже буде великий кущ здоровий. Непоганий. Можна зараз в хату, а весною висадити. І по скільки така?
На гурт тридцять.
тридцять. Це на дворі садиться?
Бегонійка. Ні, ні, це вазон, вазон.
Ні? А, це вазон, вазон, зрозумів. Ну, розмарин у вас красиві, великі. Ну і по двісті саджанці такі. Тут квіти є, хто займається. Але не видно продавця щось. Ну, лаванда написано. А по чому ще?
Що саме?
двісті.
Що, що?
двісті.
Да, персик, абрикос, черешня сто п'ятдесят.
Чи сто п'ятдесят? Ясно. Ясно.
От такі. А фундук?
двісті гривень.
двісті гривень. Ага, але королівський. А яблука?
сто вісімдесят.
Поняв. А такі колони?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Є персик, абрикоса, вишня, сливка, груша і яблуня.
По сто п'ятдесят, так?
Груша, яблуня по сто, ці сто п'ятдесят.
По сто, ясно.
І одну не знаю. Один сорт домашній.
Клері це ранні, це бачите.
Так, Клері, Альба і Бутані.
Так. І альба. Гарно в тепличці її садить. І раніше буде.
Так. Парничка взяв.
Зрозумів. А це що, райське яблуко таке?
Райські яблучка, маю чотирьох сортів.
І скільки?
По, по чому?
Пута.
Від ста п'ятдесяти до чотирьохсот. Маю на штампі, маю колоновидні райські яблучка.
Зрозумів. Ну і тут різні є. Альбіон.
сто п'ятдесят гривень десяток.
Десяток сто п'ятдесят. Це ремонантна, да?
Так, це е, плодоносять від літа до осені. До морозів навіть не можливо.
Від літа до осені. Ну і ще лохина є. Від ста двадцяти до семисот гривень. Вона тут простояла ціле літо. Постояла, але дивіться, бачите, поливалось. Росте. І отакі квіти вирощує один знайомий мій. Він просто, я знімав його тепличку. Це в моєму районі. І він такі гарні квітки вирощує. Бачите, дуже красиві. Так, на цьому я буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові. Трошки дощик, звичайно, но терпимо. Народ ходить, купляє. Так як на тому ринку можна скупитися і рибу, і м'ясо, яйця, все можна скупитися. В дальньому то плані то в мене є такі, хто інтересується, можу зняти відео, хоч ціни, що по чому. Звичайно, я якраз такі відео знімаю, але попробую. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.